Кожен день можна перетворити в пригоду. І якщо ви не перший раз бачите моє відео, ви розумієте, чому на ньому так багато дороги. Для мене поїздка кудись ніби не кінцева мета. Основна мета – це дорога, яку я люблю понад усе. Тобто, знаєте, як кажуть, головне не перемога, головне участь. Так само і тут. Отож, вирішили ми, щоб не сидіти вдома, поїхати в ближче місто. Просто прогулятися, подивитися. І от бачу, їдемо, і ніби їдемо назустріч поганій погоді. Чим раз, тим більше хмар і тим менше хорошого настрою. В очікуванні того, що приїдемо, а там дощитиме, уже і не дуже хочеться їхати. Хоч бери і розвертайся назад. Але ризикнемо, можливо, поміж дощ все-таки щось та й покажу. Отут точно видно, що десь паде дощ, бо такі хмари, вони ніби падуть на землю. І хто б що не казав, все-таки шикарну погодку ми вибрали для поїздки кудись дальше.
Зупинились ми біля якоїсь церкви і одразу ж видно, що накрапає дощик. Щоб не змокнути, вирішили оптимально перечекати дощ і щось перекусити. Поєднуємо корисне з приємним. Перше було в оцій піцерії, але скажу вам, що враження мега приємні. По-перше, у ресторані заборонений алкоголь, і я так розумію, він сімейного типу, де можна святкувати день народження з дітками. Дуже хороша атмосфера, чистенький зал, такі диванчики, дивіться, якийсь космонавт, <laughs> дорога в туалет. Дерев'яне меню, меню шикарне, піци до кольору, до вибору, є суші, але все-таки ми вирішили попробувати щось найпростіше, щоб оцінити смак. На кожному столику ось такий кубик. Дуже гарно все в таких камушках, столики досить шикарні. Ну, ми сиділи в проході, тому що місць не було. Це ж все-таки вихідний день. Дивіться, яка вивіска. Не видно, які прекрасні світильники. І на цьому кубику, бачите, можна засканувати меню, є кю ар-код. Цей кубик можна крутити, скануєш і переглядаєш собі меню, якщо його вже забрали, а ти хочеш ще щось дозамовити. Дуже зручно і, скажу вам, мега приємно, оскільки до такого американо ось такі дві печенюшечки. Вони типу безе, з горішками, досить смачні. Ну і, звичайно, поділись з другом, <laughs> хоч малий печиво. Принесли нам піцу. Піцу чекали дуже е, мало часу. Скажу вам так, піца дуже смачна за рахунок самого тіста. Воно пухке і, як ми потім зрозуміли, о, надмірне споживання піци може призвести до великого-великого щастя. Не споживали ми піцу надмірно, оскільки її не стало вмить, але ми вирішили піти гуляти, поки немає дощу. І як ви думаєте, куди ми пішли? Покажу вам найбільший, напевно, Ексклюзив цього міста пізнаєте, пишіть. Адже саме тому я сюди їхала, оскільки хотіла фотографії. От дивіться, як гарно вбрані деревця коло музею, все в писанках. І музей, в принципі, напевно, так і називається, музей писанки. Не гуглила, не можу сказати. Але дивіться, як шикарно виглядає коло цього яйця. Напевно, кожен хотів би мати фото. Тому ми не стали виключенням і сфотографувалися, не зважаючи на те, що знов все ж таки накрапував дощик. Це не зіпсувало нам настрою, і ми все-таки змогли насолодитися поїздкою. Тут, правда, поки фоткалися, поки почитали, що й до чого. В сам музей не заходили, чомусь вирішила не йти, але от дивіться, видно дуже, що падає дощ на цьому, що віддаси людям усе твоє, а що ні, пропаде марно. Досить цікава народ, народна, не народна, але мудрість. Бачите, як дощ падає, такі великі каплі, і не видно навіть надпису як такого. Бачите? Михайло Вишиванюк, ініціатор побудови музею. І ось ми вертаємось назад, ніби й не було дощу, бачите, сонечко <laughs> присвітило. І ще ми дуже хочемо попасти на озеро, оскільки тут точно в цьому місті раніше гуляли. І от ми їдемо. Досить сильно петляли, оскільки джі пі ес-навігатор, я ж не знаю міста, чоловік теж, завів нас не на те озеро. Зато зробили екскурсію по місту. Подивились, скільки тут вулиць з одностороннім рухом, скільки тут вулиць з поганим ремонтом, взагалі без ремонту. Зараз покажемо, але кінець діло хвалить. Все-таки дорогу до озера ми знайшли, хоча в процесі ледь не посварилися.
Ну от, хіба це можна назвати вулицею? Ну, напевно, що можна, <laughs> оскільки джі пі ес веде. Як жаль, що ця тітка, яка говорить по програмці, не знає, куди ми їдемо. Але ми все-таки виїхали на рівну дорогу і зараз покажу вам невеличке озерце. Отож, припарковуємось, і я така е, під враженням думаю, клас, зараз десь посидимо, можливо, є якісь літні тераси, вроді і столики є, і люди гуляють, і щось показує, що от-от-от-от буде дощ. Тому ми швиденько пройдемося, можливо, якогось морозива з'їмо. Але не тут то було. Прогулятись ми прогулялись, морозива ще не поїли, оскільки ніби не сезон. Погуляти досить корисно. <laughs> Дивно, маючи в рідному місті величезне озеро, йти шукати щось маленьке. Я вже не говорю за піцерії. Щось маленьке в іншому місті. Але все-таки пригода має місце бути. Формуємо спогади, формуємо спільний сімейний відпочинок, навіть якщо він не дуже вдався. Чого і вам бажаю. Формуйте спільні спогади разом, навіть якщо вони трішки зі сваркою, з непорозумінням, з поганою погодою і з маленьким розчаруванням. Але все ж таки воно того варте.